Вітаю вас, друзі! Ну що ж, сьогодні я хочу поговорити про те, як боротися з шумом у вухах. У когось це шум, у когось дзвін, а у когось свист. Він може бути в одному вусі і вдвох, або відчуватися як шум у голові. З наукової точки зору цей стан називається тінітус. Якщо ви дивитеся це відео, значить проблема є або у вас, або у ваших близьких. Можливо, навіть ви ще не зверталися до лікарів або зверталися, але, на жаль, лікування не дало результату. Треба визнати, що з цією проблемою багатьох лікарів справитись не можуть, впоратись не можуть. Одразу хочу зауважити, методи, про які я сьогодні говоритиму, допоможуть не у сто відсотків випадків, але приблизно вісімдесят відсотків і часто досить швидко, за п'ять-сім днів. Якщо за цей час ви відчуєте помітне покращення, лікування можна продовжити на три-чотири тижні для закріплення результату. Якщо ж за п'ять-сім днів ефекту нема, необхідно звернутися до лікаря. Шумом у вухах, до речі, займається лор-лікар і невролог. Перше, що потрібно зробити при постійному шумі або дзвоні у вухах, акуратно почистити вуха ватною паличкою. Але дуже важливо не засовувати глибоко. Легкими обертальними рухами зніміть сірку з поверхні, не натискаючи, інакше можна або пошкодити барабанну перетинку, або навпаки, ще більше утрамбувати сірку. Таку чистку варто виконувати обережно, бажано протягом трьох днів поспіль. Друге, перевірте артеріальний тиск. Раптовий шум у вухах, відчуття закладеності можуть бути ознакою підвищеного тиску та проявом гіпертонії. Третє, обов'язково перегляньте інструкції до ліків, які ви приймаєте постійно, наприклад, від тиску чи холестерину, а деякі з препаратів мають побічний ефект у вигляді шуму в вухах. Якщо це зазначено в інструкції, препарат потрібно замінити на інший. Четверте і, мабуть, найважливіше. Дуже часто шум в вухах виникає через проблеми з шиєю, затиснення м'язів комірцевої зони. На щастя, у більшості випадків це легко коригується. Як? Масуємо цю мишцю, після цього повертаємося, похлопуємо. Масуємо цю, повертаємось, похлопуємо. Якщо виконувати один, два, три, п'ять разів на день, то дуже допомагає. Додатково до цієї гімнастики рекомендую прості вправи. Перша. Щільно притисніть долоні до вух, круговими рухами розтирайте їх протягом однієї хвилини, після чого різко приберіть руки. Друга. Знайдіть невеликі ямочки за вухами, поставте туди пальці і м'якими рухами розтирайте зверху вниз протягом тридцяти секунд без болю. Психосоматика. Хоча не всі лікарі визнають психосоматичні причини, практика показує, що вони існують. Деякі автори вважають, що шум в вухах пов'язаний з небажаним.
щось чути. Я з цим не повністю згоден. На мою думку, частішою причиною є хронічний стрес, сильні нервове потрясіння, недосипання та постійне перенавантаження думками. Людина не може розслабитися, відпочити, і це стає фоном для появи шуму. Однак психосоматика не єдина причина, її потрібно враховувати, але водночас обов'язково застосовувати і фізичні методи лікування. Аплікатор Ляпко, якщо перед сном на десять-п'ятнадцять хвилин лягати на нього. Але якщо у вас з'являється, знайдите час для відпочинку, виконуйте чистку вух, контроль тиску, перевіряйте ліки, гімнастику для шиї виконуйте. А якщо ні, то обов'язково зверніться до лікаря для ретельної, детальної діагностики, адже причина, причина шуму у вухах може бути багато. Судинні порушення, проблема внутрішнього або середнього вуха, алергії, ендокринні захворювання, зокрема щитоподібної залози. Я щиро сподіваюся, що ви потрапите до тих вісімдесят відсотків людей, яким ці методи допоможуть. Будь ласка, діліться своїми результатами в коментах. Це важливо для мене і для інших глядачів. Ну що, на цьому все. Бажаю вам міцного здоров'я. Лягайте на аплікатори Ляпко на п'ятнадцять хвилин, робіть вправи, провіряйте свій і бажано більше ніколи не хворіти.